Коротше, на огляді ось така пластина. Це з масейчика ставиться там знизу під підбарабанням. Там є такі отвори, вона заходить, защолкується на пальчики обичні. І три отвори отут, де вона типу заходить в пази там. Це вона йде для кращого вимолоту, типу як на ячмінь, на озимий хорошо йде вона. Но з тих всіх плюсів, наверное, мінусів більше є. Ті, хто молотять по городах, десь щось землі схапиш там, і, коротше, зразу забиває. І кожен день її треба знімати, чистити. Це є не дуже удобно. Коротше, зроблю собі ще таку, попробуємо, як воно що скаже. Цього року є ячмінь озимий. Жесть тоненька десь, може двоєчка. Тонюсінька, коротше, отак вона гнеться. І два такі вушка. Коротше, кому цікаво, зараз ще візьму рулеточку, прикладу примірні розміри її. Так, ширина її 14. Ну, ширина там як обично, не 80. 80. Так. Заміряємо ці вушка ще до вушка отак. Так, 20. До вушка звідси теж 20. І так виходить. Тут вона сіки 4, вроді 4. Так, 4. Ну, саме вушко 6. Ну і так само тут. І от чуть-чуть вона отак вигнута. Якщо на ячмінь, вона хорошо. Не знаю, як там на сою, вона, походу, далі з гороху так кидає, щоб там не западало з краю. Коротше, попробуємо. Так, коротше, показую, як вона ось там стоїть. Отак. Прикриває ту частину підбарабання. І все звідти, що це, вилітає сюди далі. З краю не буде там набивати, так як воно зараз є там. Почистив ця пилюка. От так заходить в пазік туди. Не видно, звісно. От так воно заходить. І от там треба підняти. Ну, на нових всіх таких воно йде. А чи що дає, не знаю. Мені кажеться, що буде забивати землею.